Тож при розпаді СРСР Грузія проголосила незалежність однією із перших, і майже одразу там почалися три війни. Держава пережила переворот і попала у жахливу пастку російського впливу, із якого не може вибратися і досі. Як так сталося? Все почалося у 90-х роках. СРСР розвалювався, і національні рухи росли як гриби після дощу. Майже кожен народ прагнув волі. Грузини не були винятком і голосно, часто на протестах, про це заявляли. Потім там, як і в решті совку, відбулися перші вільні вибори. На них абсолютну більшість місць взяв блок партій, які були за те, аби Грузія була вільною від совка країною. Вони організували референдум про незалежність, люди проголосували, і Грузія після десятиліть окупації знову отримала свободу. Ну а лідера тих депутатів-незалежників, який сам по собі був дисидентом і якого звали Звіад Гамсахурдія, після того обрали першим президентом уже незалежної Грузії. От тільки була одна проблема. Ну добре, не одна. Спершу почалися міжетнічні конфлікти в автономних регіонах країни. Автономна область Південна Осетія та Автономна Республіка Абхазія є домами для кількох відмінних один від одного і від грузинів народів, які теж цілком хотіли мати більше національних прав. Ну а новостворений уряд Гамсахурдії був не надто охочим до діалогу. Так осетини майже одразу заявили, що хочуть власну республіку, і це переросло у війну. Уряд Грузії та осетини почали бойові дії, а там, де на кордонах колишнього СРСР війна, там і втручання Росії із братською допомогою сепаратистам. Це все уже було серйозним стресом для грузинського суспільства. На дворі були 90-ті із тотальним руйнуванням економіки, соціальними проблемами, а тут ще й війна. А до того ж президент Гамсахурдія виявився ще тим авторитаристом і почав переслідувати своїх політичних опонентів. Це все спровокувало протести, які переросли у збройний переворот. Гамсахурдію скинули, і до влади прийшов Едуард Шеварднадзе. То був досвідчений політик, колишній міністр закордонних справ цілого СРСР. Але прибічники Гамсахурдії, котрих прозвали звіадистами, не збиралися із тим миритися. І почалася друга війна – громадянська. Аби хоч якось розібратися хоч із якоюсь ситуацією, Шеварднадзе уклав угоду про врегулювання конфлікту в Осетії. Причому уклав її із Росією, із президентом Єльциним, бо хто ж іще контролює сепаратистські регіони?
Там створили миротворчі сили із грузинських, осетинських та російських батальйонів, і фактично контроль над Осетією Грузія тоді втратила. Край почав повільно, але впевнено дрейфувати в сторону Росії, а згодом навіть просив про приєднання до РФ. Тим часом почалися проблеми в Автономній Республіці Абхазія. Діло було як. Парламент Грузії в 1992 році проголосив, що в країні повертають конституцію зразка 1921 року. В Абхазії це сприйняли як скасування їхньої автономії, бо в тій конституції ні про які окремі республіки в складі Грузії не йшлося. Тоді Абхазія оголосила, що теж повертає стару конституцію, таку, що від 1925 року, за якою вона мала бути незалежною державою. Дипломатія на цьому закінчилася. Почалася війна. Третя на рахунку за пару років. Абхази отримали підтримку від добровольців із підросійського Північного Кавказу, а також, за заявами Грузії, від самої Росії. На стороні ж грузинів тоді воювали українські добровольці із радикальної організації УНА-УНСО. В результаті жорстоких боїв грузинські війська були змушені покинути усю Абхазію, окрім високогірної Кодорської ущелини. То була поразка Грузії, після якої близько 250 тисяч грузинів були вимушені покинути територію Абхазії як біженці. Поки відбувалися ці події, повернувся раніше скинутий президент Гамсахурдія. До цього він переховувався у Чечні, яка якраз боролася за незалежність. Він разом із військом зі своїх прибічників захопив західну частину Грузії, звідки сам був родом, і яка звалася Самегрело. Аби зупинити його наступ, Едуард Шеварднадзе пішов на угоду із Росією, за якою Грузія вступала в СНД, а Росія надавала уряду Шеварднадзе збройну підтримку. Війська Гамсахурдіїв були розбиті. Сам колишній президент загинув за нез'ясованих обставин. Тут слід сказати, що стан війська в усіх сторін в усіх тих війнах був відверто поганий. Фактично армій як таких не було, вони лише перебували у процесі створення, а то й їх тільки планували створити. Але бої йшли і люди гинули. Тисячі людей, часто внаслідок військових злочинів. А на фоні цього всього ще одна, третя автономна частина Грузії, Автономна Республіка Аджарія, звідки родом оці прекрасні хачапурі у формі човника, попала під владу місцевого князька Аслана Абашидзе, який зробив усе, аби його республіка не була вв'язана у ті війни.
Всього за кілька років Грузія пережила три війни, втратила контроль над усіма трьома автономними регіонами і була у дуже скрутному становищі. Економіка фактично зруйнована, соціальні проблеми заполонили країну, активно діяла мафія, організований бандитизм оповив країну. Рекет, убивства і кришування були звичною річчю. Вирішення всіх цих проблем лягло на плечі Едуарда Шеварднадзе, якого у 1995 році нарешті офіційно обрали президентом. І він не зміг. Певні реформи відбувалися, а сама Грузія намагалася збалансувати вплив Кремля, тісно співпрацюючи зі Сполученими Штатами Америки. Але країна була все ще бідною, все ще дуже корумпованою і сповненою сумнівними і дуже впливовими мафіозними групами. Напруга була величезна, навіть президент Шеварднадзе пережив декілька замахів на власне життя. Грузія стрімко рухалася у напрямку до революції. Попереду її чекали нові великі випробування і нова велика війна. Бо ж, попри мафію та бідність, попри низькі стандарти життя і політичну нестабільність, було дещо гірше за усі ці речі. Грузію оповили довгі та брудні руки Росії. Росія весь час була за лаштунками кожної кризи на Кавказі. Москва постійно підтримувала котрусь зі сторін у всіх трьох війнах в Грузії. Російська зброя була активною в Абхазії та Осетії. Кремль підтримував Аслана Абашидзе в Аджарії та Шеварднадзе в громадянській війні. Москва була посередником у всіх перемовинах і заявляла на увесь світ, що Росія намагається підтримати мир, допомогти Грузії в розвитку, захистити меншини і так далі. А в цей час російські війська під виглядом миротворців заходили на територію Грузії і на тих територіях роздавали російські паспорти. І хоч ті конфлікти не були створені Росією із нуля, це були дійсні міжетнічні проблеми, але було зроблено усе можливе, аби не дати їх закінчити. Різноманітні умови компромісу висувалися неодноразово, але безрезультатно. Окуповані регіони повністю попали під владу Росії. Бо ж поки Грузія не контролює власні землі, вона не потрапить у НАТО. Поки російські війська стоять на її території, вона буде вимушена домовлятися із Москвою. А якщо спробує діяти самостійно, що ж, її силою змусять слухатися старшого російського брата. Бо ж російські миротворці завжди мають зброю на поготові і стоять так близько до грузинської столиці. Від Осетії до Тбілісі можна дістатися за якусь годину.
То була страшна і чітко організована пастка. Пастка, із якої Грузія не вибралася і досі. Пастка, що дозволила Росії воювати проти Грузії і не отримати жодного докору від цивілізованого світу. Пастка, яку згодом Росія намагалася виставити для України, але так до кінця і не змогла. А ось як вона спрацювала у Грузії, мало показати буремне 21 століття.